Безпечна школа.
Третя серія. Вогнегасник.
А тепер моя черга.
Цікаво, яка ситуація трапиться цього разу.
Уявіть собі, ви сидите в класі інформатики і раптом один із комп'ютерів починає іскрити та спалахує полум'ям. Якщо в класі щось станеться, є для цього вогнегасник, але ним можуть користуватись тільки дорослі.
Послухай уважно, у кожній школі є вогнегасники. Вони призначені для того, аби загасити невелике полум'я. І дуже важливо знати, як правильно ним користуватися. Правило номер один. Вогнегасник бере лише дорослий, але ти ж повинен знати, як йому допомогти. І найголовніше – це знайти вогнегасник. Вогнегасники переважно висять на стінах у коридорах або біля виходів, або ж у класах, де є багато електрообладнання або хімії. Друге правило – це користування самим вогнегасником. Отже, перше – зриваємо чеку. Беремо раструб, направляємо його на полум'я і нажимаємо на спусковий важіль. Третє правило – ніколи не підходь надто близько. Якщо бачиш, що полум'я досить сильне і його не погасити вогнегасником, тоді покинь приміщення і чекай на приїзд вогнеборців. І запам'ятай, твоє завдання як учня – швидко повідомити вчителя або іншого дорослого про пожежу, допомогти їм знайти вогнегасника і евакуюватися. Проте знання, як працює вогнегасник, є дуже важливими. Це може врятувати чиєсь життя.
Тепер ми точно знаємо, як діяти правильно.
Бо правила безпеки працюють всюди і завжди.